Всім привіт, хто зайшов до мене на канал. Мене звати Лена. Це мій канал про в'язання. Але сьогодні буде трішки інша тема. Сьогодні я хотіла показати вам свій органайзер для спиць та гачків, який я собі зшила. Спереді я зробила ось такий великий карман. Сюди вставляється навіть ось такий чималенький блокнотик. До речі, блокнотик мені подарував мій колега на роботі. Дякую йому велике. Ось тут багато може чого влізти, і схемки, і все. Так, далі в нас тут ось на гудзику такому петелечка. Далі у нас йдуть спиці. Ось такі відділки для спиць. Ось все так складається. Тут ось один відділ з карманами, тут і тут, але тут ще нема нічого поки що. Я робила, щоб на запас було, куди що покласти. Так, блокнотик поки що положимо сюди. Далі йдуть у мене маркерочки. Ой, вибачте, не маркерочки, а для зняття, для в'язання кос такі гачечки, спиці, лінієчка для заміру спиць. Це такі ножнички також сюди. Ну, а тут в мене спиці такі, що ось так вони всі складаються. І ось сюди нічого не випадає, не зсовується. Резиночка, така резиночка тримає. Сюди також я і вставляю свої гачки. До речі, щодо гачка. Розпочала я ним частіше в'язати, хоча спочатку мені було не дуже зручно, але зараз мені починає подобатися. Він дуже приємний в руках, дерево таке гладесеньке, мені дуже подобається. Я потихеньку починаю до нього звикати. Так, сюди також вставляю. Так, далі, далі, далі такий карманчик. Ось.
Таке. Тут бірочки. Це для сумок я купляла. Ось. Це також розміри спиць вимірювати. Так, це все сюди. Такі маленькі детальки я складаю в цей карманчик. Карманчик із файла зроблений. Іншого я нічого такого не знайшла, дома не було і вирішила спробувати вставити файлик. Так, далі йдуть у нас гачки. Гачки і носочні спиці. Так ось маркерочки. Все нанизано. Крючки, спиці. Коротше, всі, всі мої гачки, все тут. Але в мене ще є дерев'яні гачки, але потім в іншому відео я вам розповім про них. Як-небудь зніму відео і про ті, про дерев'яні гачки, і спиці в мене також є, також подарунок. Вони мені подобаються. Дерев'яними спицями взагалі дуже приємно працювати, і легко в'яжеться ними. І взагалі дерево приємне до тіла, дуже приємне, і хочеться в'язати і в'язати. Ось таким органайзером хотіла похвастатись, показати, як я довела до ладу свої спиці, поскладала, щоб не валялись нігде, щоб все було в порядочку. Ну, ось і все. Таке коротеньке відео на сьогодні, але просто хотілося похвастатись. Дякую вам, що зайшли до мене на канал. Підписуйтесь, будь ласка, підтримайте мене. Мені дуже потрібна ваша підтримка. І ще раз дякую. До побачення, мирного вам неба, тиші та спокою. На все добре.